На гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Дах цього будинку схожий на решето. Тут завиває вітер і затікає вода. Люди просили чиновників зробити ремонт, та все марно. Вони звернулись до народного контролю.
Тече по стіні, от через ті щілини.
Пані Ольга каже, через дірки у покрівлі у власній квартирі, що у будинку на вулиці Промисловій, 20, від негоди сховатись ніде.
Лилося, воно просто лилося. Я підставляла тазики, які в мене були, були кастрюлі, все, що було, все підставляла, тряпками збирала, тому що то все текло до третього поверху.
Пані Марія, що живе на четвертому поверсі, підтверджує слова сусідки.
Тече криша, там просто от через ту дирку, бачите, світиться. Там вже видно, що там дирки. Так текло, що ми підставляли тазики, клали тряпки, бо на третьому поверсі люди в той час були, зробили ремонт. Нам просто шкода було, що ми затопимо їх. Як піде сніг і піде дощ, ми далі будемо плавати.
Визначити погоду на дворі жінки можуть, навіть не виходячи з будинку. Через дірявий дах дощ зустрічає мешканців ще з коридору.
От починає текти, от бачите, от все залито, воно тече, межує з моєю кімнатою.
Чому чиновники не реагують на проблему людей, журналісти «Народного контролю» дізнавалися у Шевченківській райадміністрації. Нам пообіцяли, дах відремонтують.
На більшу половину того, що недороблено, воно хватить, там 250 метрів буде зроблено, виділено. Якщо взяти по коштам, це 95 тисяч на даний дах. І він буде виконаний до 1.09. Може навіть буде таке, що тих коштів хватить перекрити повністю.
Ми перевіримо, чи виконують чиновники обіцянку.
10-15, що воно стоїть снігу.
Галина Якушко, Ігор Одноріг, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.